Ось 10 фраз про цінність моменту тут і зараз. Теперішній момент – це єдина реальність, яку ми маємо. Щастя починається тоді, коли ми починаємо цінувати теперішнє. Минуле вже не змінити, майбутнє ще не прийшло, але момент тут і зараз завжди в твоїх руках. Кожен момент – це шанс зробити життя кращим. Життя складається з миттєвостей, і кожна з них варта того, щоб її прожити. Бути присутнім тут і зараз – це найкращий спосіб навчитися справжньої радості. Немає кращого часу, ніж тепер, щоб відчути себе живим. Зосередженість на моменті – це ключ до справжнього спокою. Коли ти в теперішньому, ти відкриваєш для себе безмежний світ можливостей. Життя проходить у теперішньому, тому не дозволяй моменту втекти непоміченим. Ці фрази підкреслюють важливість усвідомлення і проживання кожної миті в повній мірі.